Усім привіт, друзі! Вже жовтень закінчується. Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, погляньте, мій горіх вже повністю скинув своє листя. Слава тобі, Господі! Все, я вам казала, що я його буду прибирати. Е, в общем, що я вирішила? Прибирати я його буду, але трохи пізніше, бо ще воно деяке листячко, де-не-де, але все одно воно на, е, цьому, на горіхові. А для мене це дуже цінне листячко. Ось його так багатенько насипалося, візьму граблі та позгрібаю. І, і буду вкривати то чи часник, чи цибулю. Його, звісно, дуже мало у цьому році, друзі. Е, а цибулі в мене, ну, плантація більша набагато буде, ніж е, у позаминулому році. Е, то, ну, не знаю, може, може тільки часник зможу е, встелити, застелити. А то хтось знайшов, не знаю, чи, чим, чи буду я вкривати цибулю, чи не буду, подивимося. Ще, друзі, мені писали, що цибулю треба садити тоді, коли на березі, коли береза скине своє листя. Ви знаєте, <laughs> вчора їздила до міста, проїжджала, ну, буквально хвилин сорок п'ять я їхала на маршрутці. За цей час я побачила на проміжку того шляху, що я їхала, дуже багато берез. Одні берези були повністю голі вже без листя, другі берези були просто жовтні і починали скидати листя, треті берези були ще майже зелені. Так, жовтого листя багато, але вони дуже багато було майже зелених. То вже по цьому, ну, ніяк не дивимося по цим березам. Так, я знала цю прикмету, але не, ну, я її не вважаю в даний час при нинішньому, при даному е, зміні клімату, вона вже не діє, ця порада, друзі, вибачайте. І тим паче, ви бачите, що у нас, не знаю, як в других регіонах, у нас якесь, хтось знає, що в Кривому робиться, то е, все літо засуха була, тепер пішли дощі, і я переживаю, що і надалі там і будуть іти дощі, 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 тобто не вкопати буде. І я не зможу посадити ні часника, ні цибулі. І дуже з багатьма ми тут розмовляємо між собою, то, в общем, або у понеділок третього листопада, або у вівторок четвертого листопада я буду, он у мене діляночка, буду висаджувати і часник, і цибулю в один день. Будь як буде, бо потім вже у нас ідуть зливи, не просто дощі, а зливи, і я попросту не, ж, не зможу не те, не інше посадити. Ось я садила кісточки з-під персиків, це мені треба було мало там прокопати, дуже липла земля до вил.
А тут в мене е, кусінчик такий добрячий, що поки я його посадю, то воно поналипає більше, чим надо, і буду, буде більше мозготрьопства, ніж е, посадок. То ото е, багато хто у нас е, вирішили оце в такі дні висаджувати. Ще мене питали, чи я притримуюсь місячного календарю. Ні, не притримуюсь, але якраз на ці дні воно вроді там кажуть, що е, іде як для посадки часника і цибулі. Ну, я не притримуюсь, не, не танцюю з бубнами, не співаю пісні, друзі, не молюся, не, не, не оце місячного календарю я не підтримую. Ну, я це все не... Коли в мене є час, коли я вважаю за потрібним, що це потрібно робити, тоді я це роблю. Навіть якщо це якесь церковне свято. Вибачайте, віряни такі сильні, друзі, в мене боженька, воно там на небі, я можу в будь-який момент е, помолитися, подякувати йому, щось попросити. Е, ну, ну, якось так. Так що, так що, друзі, ото так. Так, багато хто мені пише: Боже, на слідуючий рік і я все засію гірчицю, у вас такий город гарний, все зелено, все вже майже початок листопада, ну, кінець жовтня, а в мене все таке зелено, все гарно, дійсно дуже гарно. Там воно я нарізала цілий ящик е, вершочків. Зрізаю, друзі, по тому, що у мене курочки. І е, ну, трави наразі немає. Ось погляньте, ось о, і шибка прийшла до мене в гості. Е, за мною, на мій голос. Воно дуже мало зеленої травички, і її, в принципі, неможливо нарвати, бо її, ну, мало, мало. А що ж в мене, е, мене е, скільки залишилося? сімнадцять курочок у мене залишилося. Це треба все одно такий ящик атибовський, ото пластиковий, добрячий нарвати, щоб вони наїлися. Це на один раз, а в день треба хоча б раза два так дати, щоб вони, щоб в них були всі вітаміни. То от я гірчицю нарізаю їм, та, та і все, друзі, та і все добре. В общем, оце так. Так, гіркий перчик хочу подивитися, як він там е, себе почуває, бо я це так залишила. О, оно, погляньте. Все добре, друзі, нічого воно не гниє, хоча і йшли дощі. Ось, о, погляньте, цей длинненький, ось оцей е, другий сорт в мене, воно от коротенький. Все, друзі, все добре, не переживайте. Все, все, все зростає. Зараз у нас пішла температура трохи. Е, от сьогодні я в курточці поїхала на Карачуни, е, на четвертий мікрорайон, верніше, я їздила е, купляти, скуплятися. І поїхала в курточки, ну, треба було її не вдягати. Дуже жарко, дуже жарко. Отакого навіть мені ось водолазка, і в мене отакий теплий костюм, спортивний, кросовки. Ну, друзі, мені наразі дуже-дуже жарко. Навіть, е, можливо, було б зняти цю кофтинку, але жарко, сонце пале, дуже сильно пале, е, але вітер дуже холодний. От холодний вітерець. І досі в мене зростає кріп, друзі. Я й не надіялась, що в такий час ще буде кріп.
А от баклажани, друзі, погляньте, які страшнючі. Листя саме страшне, ось в хворобах, чи хто його знає. Але вони все одно, друзі, зростають. Я, бо мені казали там, ой, позривайте, повикидайте, вони вже не доростуть. Друзі, ростуть вони, ростуть, не треба казати. Навіть при такій температурі, ось погляньте, вони доростають. А які я вам показувала е, в минулий раз, які тут бубочки манюбусінькі були, як пипздики. А зараз вже ось, ось на ладоньку. Бачите, як попідростало. А так би б я викинула і не було. А так щось, щось та й буде, щось збереться. А от перець дуже добре виглядає, листя в нього навіть і зовсім немає хвороб. І ось його нав'язано, і солодкого, і в мене тут поміж солодкого і гіркий ось, друзі, все, все, все добре. І ось, погляньте, воно зростає, нарощується він, і цей кубовидний великий. Друзі, писали мене, що це у вас за сорти, не знаю. Я ото, це на насіння не збирається, тому я ото висаджувала, нічого не підписувала, нічого не, не, ну, не дивилася, де що, мені все одно було де що. Все одно на слідуючий рік буду все друге садити, інше. І ось і такий перчик теж воно добре підростає, зростає. Холодно, не холодно, а воно все одно зростає. І дощики ось йдуть, і для перчика це дуже добре, бо перець, що солодкий, що гіркий, він дуже любить вологу. Прям, прям капець як любить вологу. То, то, друзі, отак. Так, і питають мене, коли вже будемо обрізати виноград. Друзі, я ще поки не буду, ще мені не до винограду. Та й ще зарано. У нас ще ніхто тут в Кривому Розі, я не бачила. По крайній мірі, там, де я проживаю, е, у нас ще ніхто не обрізає, бо ще, якщо чесно, не, ну, я не вважаю, що це потрібним. Хай воно стоїть в листячки, хай воно все, все ще зростає надалі і більше вітамінів буде, більше макро-мікроелементів дойде до корінців, і він ліпше перезимує, ліпше потім буде плодоносити, менше буде хворіти, менше на нього шкідники будуть нападати, бо в нього буде міцніша імунна система. Хай він ще набирається своїх, своїх макро-мікроелементів. Друзі, ось я дві торби єлі довезла, поїхала за одним, а понакупляла, коротше, цілу кучу, друзі. То таку отак погріб, друзі, відкрила, бо в мене капець. Коротше, отам знизу, в общем, там в мене воно, там, де закінчується оця, оцей дах, там тріщина. І коли у нас оці дощі були, дощі майже кожен день, друзі, у нас в Кривому Розі, і були великі дощі. В общем, там все воно текло. І там іменно двері, двері, яка туди всередину, вона згнила і впала. То я замовила, друзі, мені мій знайомий робить двері. І ось на днях, у вівторок, скоріше за все, прийде та мені там все забетонірує, щоб надалі більше там не, нічого не витікало. У мене, в принципі, в погрібу там одні квашення стоять. Вся консервація у мене в літній кухні. І ось я чекаю на діточок, вони в мене воєнні, Можливо, там в кінці місяця приїдуть та їм повіддаю, та, та собі щось трохи залишу. Ну, в погріб я не буду. Те, що закатане іменно кришками желізними, я не буду спускати. Що, курочки, що мої дівчинки? Друзі, без петушка не хочу наразі петушка, не потрібен він нам. Е, годувати, смисла нема його. Так, ану, пішли, пішли мої кракозюбрики, кракозябрики. Она. І отуда. Ось погляньте, як вони добре їдять. Хай їдять, хай їдять, хай їдять, друзі. І чим більше е, всяких вітамінків, тим більше в них ліпші яйця. О, і воно, чудики мої, чупакабри, воно. Так, шибка зробила шкоду мені, пообгризала проводи ті, що у колонках до комп'ютера. То купила сьогодні колонки, зараз покажу, друзі, які. А Масян сьогодні мені шкоду зробив. Купила пірожина собі з масляним кремом, заварні, заварні пірожина. І він мені розгриз пакет, поки я ходила в хату за оце за телефоном, щоб відео заснімати. Він погриз мені ті пірожина, порозтовкував там кое-що. Ну, в общем, шкоди, ну, а все одно люблю їх капець як люблю. Бо вони мої друзі, вони колись були безхатніми, вони тепер зі мною живуть. Ну, ну як я буду на них, що я їм буду поганого робити? Тим паче, ну, тваринки це як діти, а тим паче шибка, вона все одно, вона маленька дитинка, вона зараз зростає, вона дуже багато буде робити шкоди. Ну, воно ж як дитинка, воно кожен день дивиться і щось новеньке вже в неї з'являється. Дуже люблю їх, вони, бачите, як вони товаришують, добре товаришують між собою. А Тайсон, друзі, з літньої кухні не хоче вилазити, не розумію, що. Тиша, нічого не бахкає, нічого не гримить. Е, і з погодою все якби. Сьогодні зраночку був дощик, але невеличкий. На завтра і на післязавтра ясні діньочки. Ну, подивимося, як воно буде надалі. Друзі, до речі, ото, що я йому в секонд-хенді купила кофту, наділа. Боже, що він мені витворяв, це капець. Короче, не буде цю, не буду я йому вдівачку ніяку вдівати. Він знімав, він її гриз, він стягував, він заплутався потім в тої кофти, йому не подобається. Він з маличку це не носив, якби то з маличку було привчати, але ж він в мене безхатнім був, потім я його з вулиці забрала до себе, та він вже е, в поважному віці, скажімо так, йому не, не, не подобається це. То, друзі, буде він без, о, без одівки, скажімо так. Слава Богу, що я того комбінезона не купляла і не компостувала свої мозги на перешивання, бо він би б його б не вдів, він не, він не носив, він би б його розгриз, розірвав на собі і все. Він, ну, оце, бачите, оце таке. Так що, друзі, дивіться, в кого собачки вже чи котики у віці, то треба спробувати щось більш дешевше, що чи буде ця тваринка носити Це ж не людина, його не вмовиш, що це тепленько. Він воно лежить собі в хаті коло обігрівача, та й все. Оце зараз, поки я ходила в літній кухні, він в мене ховається. В мене двері тут не зачиняю я. Я зачиняю тільки тоді, коли, ну, зараз підемо до хати, я їх зачиню, і буде він коло обігрівача лежати. А в хаті в мене наразі двадцять чотири температура на плюсі. Зразу, друзі, приїхавши на Миколаївське шосе на четвертий мікрорайон, у мене тут від К Д З, е, так, ну, ближче, ніж Карачуни. Там у нас нове А Т Б построїли, чорне. І я досі там не була, але йому вже там декілька місяців. Оце хотілося туди поїхати. Там і Аврора є, там і дуже багато магазинів, то, в общем, я туди поїхала. В Аврорі, друзі, були колонки. Я ходила, вибирала там триста з чимось, чотириста з чимось, двісті з чимось. Я купила, подзвонила синочку, кажу, синочка, які купить колонки? Я, ну, не хочу багато грошей витрачати, але, ну, вони мені потрібні. Він каже, мам, купляй самі найдешевші на тому комп'ютері, що ти зараз ним користуєшся. Я теж купував в Аврорі, самі найдешевші по акції. Ото, коротше, я купила отакі, друзі, сто дев'яносто дев'ять гривень, вони зараз на акції. Це я в Аврорі купила. Ще не випробувала, якщо спитала, якщо не будуть працювати, я поїду, поміняю. Ну, думаю, що все буде добре. І якраз на акції був по тридцять одній гривні отакі котячі корми, друзі. Я купила чотири баночки, але, ну, дві баночки, там були котики, собачки. Ну, ви знаєте, я годую безхатніх тваринок, то я їх погодувала. І собачкам давала оце котячий корм, вони так добре їли. Ну, ну що було, то було. Бо я зайшла в м'ясний, лапи дуже морожені, голови дуже морожені, вони б не їли. А це, ну, таке діло, по тридцять одній гривні. Це з індичкою на акції. Оце я оце донесла масянчику і шибки. Тому баночку і тому баночку. І, друзі, купила, докупила ще зошити в клітиночку в Аврорі теж по чотири гривні. Отакі еко-зошити. Ну, мені без різниці, мені головне було, щоб клітиночка була, бо у лінійку мені невдобно, друзі, якщо писати. Це я м- фасую своє насіннячко сортових томатиків і роблю бірочки, пишу там назву і висоту самого томатика. То оце купила, буду нарізати бірочки і, е, в общем, е, і, ну, і вставляти. То отак, далі там є магазин, е, ой, як же він називається? Ну, коротше, солодкий магазин «Зефір», друзі. І оце я там зайшла і купила е, піроженки отакі, друзі, еклерчики із заварним кремом. сто сімдесят чимось за кіло. У мене тут пів кіла з чимось вийшло. І туди ж не буду, друзі, розчиняти, бо ось, бачите, е, дирочка розгризло оце чудо мені. Е, туди я, е, туди мені ще там продавчиня поклала пірожене таке длинненьке, е, з Із вершковим кремом двадцять три з копійками за штуку. Ну, оце ж Масян мені розгриз і половину його майже з'їв. І тут трохи порозмацюкував, то я не буду, в общем, доставати, вимазувати руки. Оце, що я купила там, е, там іменно. Далі, друзі, зайшла в те велике А Т Б, чорне нове на четвертому мікрорайоні. Капець, яке воно велике, як там класно, як там гарно. По, по зрівнянню з Карачуновським А Т Б, там просто лафа. Я там просто лазила, ходила, милувалася тим, що воно здорове, таке класне, як наш величезний Кривий Ріг поміж других міст. Оце таке саме, воно там величезне, то такий простір класний. В общем, що я, друзі, купила? Ех, не думала, що стільки багато всього накупляю. Ну, коротше, купила, друзі. Олія на акції, дочекалася я. <laughs> Щедрий дар, правда. Ну, ладно, хай буде щедрий дар, друзі, бо олія в цьому році дорога. двісті п'ятдесят три дев'яносто, вона зараз на акції. Це два літра сімсот шістдесят, а ні, три літра. три літра то на кілограми, два кілограма сімсот шістдесят грамів. Отаково. Далі, друзі, три буханця хліба. Ви бачите, вже до пірожина лізе. Я тобі корм купила, а ти пірожина лізеш. Потім дам. Соціальний хліб по дев'ять вісімдесят, друзі. Одну залишу, дві покладу в морозилочку. Це соціальний у нас в А Т Б, саме найдешевше, але він, ну, він мені подобається. Мені, мені він чесно подобається. Картопля, друзі, дуже класна. чотирнадцять двадцять дев'ять за кіло. Величенька, я ось отак багатенько купила. Зараз висиплю у ящик, хай лежить. Я не садю картошку, вона мені, я ліпше куплю. дванадцять вісімдесят дев'ять капуста. Друзі, я капусту не збиралась купувати. Погляньте, такий качан. І ще з длинним отаким качаном, вона чистенька. В общем, це я на зберігання одну голівку взяла. Там ще були такі класні. Ну, ну вже, бачите, і так багато накупляла. Ну, в общем, це я покладу в літній кухні на зберігання. Може, може, хай буде, може, колись борщу захочу, то, то отак. А, друзі, приправа моя любима, тридцять два дев'яносто. Я вже купляла, але ще докупила ось одну до плова. Я її всюди, в любе м'ясо я її кидаю, в любе. І в курятину, і в свинятину, і в яловичину. О, в свинятину кажу, ну, ви мене зрозуміли. І двадцять дев'ять дев'яносто атебовський корм. У мене теж, теж котики полюбляють з рибкою. Одну баночку купила, так в мене чотири тепер буде. То б шість було, а так чотири. А, і з кроликом ось. Все. двадцять дев'ять дев'яносто.
Е, так, банани п'ятдесят шість дев'яносто п'ять за кіло. Я чотири штучки купила, зовсім трохи, бо не треба мені. Так, е, морква сімнадцять вісімдесят дев'ять. Завтра хочу борщ зварити, а з погрібу не хочу доставати, та що піском в мене засипана. Я одну ось купила на, е, на два з копійками, два тридцять шість вийшла. Вона чистенька, гарненька, хай буде. То ото так, друзі, гранат азербайджанський сто три дев'яносто п'ять за кіло. Не знаю, друзі, там були дуже поганенькі, один отакий вибрала, не знаю, подивлюся, як сподобається мені на смак, то поїду ще куплю, якщо буде воно, ну, гарненьке, не побиті. То, знаєте, вони такі бувають побиті. І сто десять дев'яносто п'ять, е, отакий манюсінький лимончик до чая купила, бо я не дуже їх люблю, друзі, але буває хочеться до чая. На сім тридцять п'ять. Отаке манюпусіньке, але на сім тридцять п'ять. Хай буде. А то отак. А, друзі, і на акції, боже, де ж, де ж воно, де ж воно? Е, п'ятдесят з чимось, кажись. Ой, де воно, не можу, не можу, друзі, знайти. А, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Е, цей тунець у власному соку і тунець у олії. Оце теж по такій самій ціні зараз в А Т Б, там полиці майже пусті. Ну, я одну штучку взяла, бо діти приїдуть в гості, то, може, ще одну коробочку куплю. Ну, мені воно не дуже подобається, дітям подобається, то я так, ну, вгощати буду. То так. А, і, друзі, хурму хотіла купити, я її дуже люблю. Але вона була дуже м'яка. Я одну штучку, друзі, <laughs> ось, і в оцей стаканчик, що я каву, і каву купила тридцять три гривні. Оце, і в цей стаканчик я оце поклала, вона дуже м'якенька, отаково, дуже, дуже солодка, до речі, бо я там у жіночки питала, вона каже, дуже солодка, шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кіло. А та, що більш така тугенька, сто з чимось, сто двадцять гривень, каже, за кіло, але вона дуже зелена. Ну, то я одненьку цю взяла, думаю, довезу, не довезу, бо, ну, бачите, дві торби, ну, ну, це таке діло. Так, ну, друзі, оце, оце отак, воно, опять, опять мені розгризла це чудо. Це, це не чудо, це, це, це не коти в мене, це, це капець щось, а не коти. Чудики. Ось вже жовті хризантеми розквітають, друзі. Воно хризантемка розквітає. Так, тут в мене стірка ще залишилася, не досохло, бо вранці був дощик і трохи його оце приморосило. І з цього боку воно порозквітали вже хризантеми. В общем, друзі, зараз хризантемовий бум. Воно усілякі кольори в мене, які хочеш, і трояндочків багато, і з цього боку воно трояндочки квітнуть, хризантемки квітнуть, сентябринки, октябринки вже ще, е, може, з півтижня, та я їх буду обрізати, бо вони вже повідквітали, друзі. Отакого красоті е, осіння почалася, виноградик жовтіє, деревця вже опадають, груша воно в мене майже осипалася. Ну, все з часом, друзі, вже, вже прохолода пішла.
Вночі, але все одно в день, бачите, такого е, тепленько. Так, цю я буду живцювати, то я поки не зрізаю. Буду зрізати та обов'язково живцювати. Мені хочу порозсаджувати тут багато, щоб по клумбі були, бо хризантеми вже в нашому регіоні не катять. Вони люблять більш прохолоду і більш вологу. А в нас велика посуха, троянди ще як-не-як вони витримують. Закривати я їх там сітками я не буду, у мене тут немає. Ну, ну, та ну, це бред, не буду зачиняти, це, це не то пальто. То буду оце е, живцювати усі свої трояндочки, що в мене є, і більше-більше розсаджувати. А хризантемки буду пересаджувати із цього місця, там, де більше полутінь, щоб була, щоб вони, ну, добре зростали. Друзі, то от кого? Отака красота, друзі. Всім велике дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєтесь. Всіх вас люблю, ціную. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий час. Друзі, всіх вас люблю. Слава Україні!